Христос народився, славімо Його! 311-й день війни, і це останній день 2022 року. В минулі роки ми вітали один одного з Новим роком, хоча, чесно кажучи, мені ця традиція не дуже зрозуміла, тому що час сам по собі не несе щось добре. Але якщо ми дякуємо Богові за рік, який пройшов, і згадуємо Його благословіння, і очікуємо, що Бог буде з нами в майбутньому році, то тоді, звичайно, є підстави для надії. У 2022 році відбулось багато такого, чого ми не бажали один одному. Ми не бажали страждань один одному, не бажали, щоб сім'ї були розділені, не бажали, щоб хтось гинув. Але, на жаль, це відбувається. І в сьогоднішні свята такі, що для декого, для деяких родин вони є важкі через випробування. Коли таке відбувається, для нас стають зрозумілі такі біблійні вислови, як час скорботи, час випробувань. Як у Даниїла в 12 розділі написано: «І настане час скрути». Отієї скрути, скорботи, випробувань. Український народ проходить через випробування зараз. Але все ж таки людям природньо очікувати кращого. І якщо говорити з такої точки зору, яку зрозуміла для всіх українців, то, звичайно, в прийдешньому році ми очікуємо перемоги України, бажаємо цього. І вона відбувається, але вона відбувається дорогою ціною. Тому ми продовжуємо молитися. Цей рік, 2022 рік, ми відчули на собі, що таке отой звір, про якого говорить книга Об'явлення. На нас напала антиукраїна Антихриста. Це те, в що диявол перетворив Росію. Росія стала антиукраїною Антихриста, тому що вони не могли і не можуть спокійно жити і дихати, поки Україна жива. І ми це відчули на собі. Але що робить Бог? Все, що робить зараз Росія, сприяє формуванню української нації і утвердженню української державності. І відбулося вже багато такого, що є поразкою Росії. Про це можна багато говорити і багато про це сказали вже промовці всі дні різні. У християн є підстави для ще більшої і міцнішої надії. Тому що ми знаємо, Бог діє.
У нас є чудовий різдвяний гімн в наших збірниках. Він іде, його зустрічаємо. Слава Господу Христу! І в ньому є такі слова: «Світло світла все здолає, сили пекла пропадуть». І ось це те, що нам потрібно пам'ятати, коли ми вступаємо в прийдешній рік. Світло світла все здолає, сили пекла пропадуть. Час випробувань, час скрути, час дуже важкої скрути для багатьох українців, але цей час Божої вірності одночасно. Давайте прочитаємо в посланні до євреїв 13 розділ з 5 вірша. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте, бо він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємось говорити: «Господь мені помічник, тож я не боятимусь. Що зробить мені людина?» Павло тут писав про проблему грошолюбства. Зараз у багатьох українців грошей стало ще менше і ще менше можливостей їх заробити, але Бог залишається вірним. І в цій фразі, де сказано «Я тебе не покину і не відступлю від тебе», ще можна додати «Ні, я тебе не покину і ні, я не відступлю від тебе». Такий зміст тих грецьких слів, які там вжиті. І далі ми читаємо в 8 вірші, тут же в 13 розділі: Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І це є підстава для християн згадувати тих, хто пройшов вже цей шлях випробувань. Згадуйте ваших наставників і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. У ці скрутні часи ми можемо згадувати тих, хто пройшов сталінські концтабори. Ми можемо згадувати тих, хто протистояв звіру в нацистській Германії. І ми можемо пам'ятати те, що тут сказано. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. І Він буде з кожним, хто довірився Йому в прийдешньому році. Насправді, коли тут говориться, що Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий, це ствердження Його божественності. І це дійсно так. Ми маємо пам'ятати, що Спаситель, Він завжди вірний. І що ми святкуємо не просто народження потомка царя Давида, але й Слово, яким все вчинене, Слово, яке Бог, воно стало плоттю. І Син єдинородний явив нам Отця, явив Його любов, явив Його характер.
І це має підтримувати нас. Цікаво, що Боже завітне ім'я, яке дає підтримку і надію Божим людям, те ім'я, яким Бог відкрився Мойсею і яке євреї настільки вважають святим, що відмовились вимовляти його і заміняють просто висловом Гашем, тобто це ім'я, воно, християнські богослови допускають, що його можна вимовляти як Яхве. Так чи інакше, воно говорить про того, ким все створено, ким все підтримується, від кого все існує, але він сам самодостатній. Але більше того, це ім'я говорить про те, що Бог завжди є для свого народу. Тобто в кожен момент часу він діє як Бог-відкупитель. Колись він виводив свій народ з Єгипту. Потім в Ісусі Христі Бог виводить народ із рабства у диявола. І він завжди вірний. І він є той, хто був, є і буде. Давайте прочитаємо в книзі Об'явлення в першому розділі, як починається ця книга, яка написана для того, дана для того, щоб підбадьорити християн, які якраз терплять переслідування, чи будуть терпіти переслідування. І ось перший розділ, четвертий вірш. Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто приходить. Ось це завітне ім'я Бога, яке говорить про його вірність своєму народу. Та від семи духів, які перед його престолом, і від Ісуса Христа, який є вірний свідок, первородний з мертвих, владика земних царів. Йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю, котрий зробив нас царями і священиками Богові своєму Отцеві. Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Бог відкрився в Ісусі Христі, і Він є той, хто був, є і прийде. І це велике підбадьорення для кожного християнина, коли ми дивимося в майбутнє. І Він каже, Господь Бог: «Я є Альфа і Омега, хто є і хто був, і хто приходить, Вседержитель». Цікаво, що коли в книзі Об'явлення говориться про звірину, про оту державу, яка внаслідок дії дракона сатани починає переслідувати вірних Христових, то цей звір намагається наслідувати ягня, намагається наслідувати Христа.
Але цей звір йде в погибель. Ось прочитаємо в 17 розділі 8 вірш. Звір, якого ти бачив, і був, і нема, і має прийти з безодні, і йде на загибель. Люди можуть дивуватися тому, що звірі оживають, наскільки живучою є оця імперія антиукраїна Антихриста. З давніх часів забороняли скільки українську мову, скільки намагались задавити. І ось нібито цей звір ожив після того, як розпався Радянський Союз. Але що ж, як і той останній звір, так і цей, їхні строки життя визначені. Він йде на загибель. А він з'являється, але йде на загибель. А ті, хто з Агнцем, ті, хто з Христом, вони йдуть до слави, вони йдуть до вічного життя, навіть коли йдуть через важкі випробування, навіть коли йдуть через смерть. І давайте зараз прочитаємо в книзі Об'явлення в 22 розділі, прочитаємо з 10 вірша. І каже мені, не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Отой час, про який говорив Даниїл, і пам'ятаєте, Даниїлу було сказано «запечатай слова пророцтва цього, бо ще не час». А тут сказано час близько, не запечатуй. І ми з вами живемо в цьому часі. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блажені ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до міста. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання досвітня. А дух і наречена кажуть: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром.
Хай Господь благословить вас в прийдешньому році, хай Господь зміцнить вашу віру, надію і наповнить серця наші любов'ю. По милості Божій, тільки по милості Божій, Україна була, є і буде, тому що Бог підтримує її. І нехай наші серця наповняться впевненістю в тому, хто возлюбив нас до смерті хресної і хто зробив нас царями і священниками Богу. І продовжимо молитися за наших воїнів, хай Господь збереже їх, особливо тих, хто в небезпечних місцях, хай Господь дасть їм сили, хай Господь дасть мудрість всім командирам, щоб команди були правильні. І хай Господь відкине наших ворогів і зруйнує всі їх плани. Наша надія на нього. Ті, хто за Агнцем, йдуть до слави, йдуть до життя вічного. І він прийде. Прийде той, хто Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. І він віддасть кожному за його вчинками. Йому нехай буде слава, і нехай наші серця прославляють Його і в прийдешньому році. Амінь.